Сили оборони України відійшли від Соледара на позиції поблизу міста задля збереження життя особового складу. Пошуковці плацдарму провели ексгумацію тіла вбитого російського солдата у деокупованому селі Долина на Донеччині. У Дніпрі працює соціальний гардероб для вимушено переміщених осіб.
Збройні сили України відійшли від Соледару на позиції поблизу, але при цьому російська армія зазнала втрат, повідомив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий.
Для збереження життя особового складу сили оборони відійшли від Соледару, закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони, виконали головне завдання, не дали системно прорвати ворогу оборону на Донецькому напрямку фронту і вийти нам в тил і рухатись далі на оперативний простір. Ми собі не можемо дозволити такої розкоші, як ворог наш, просто кидати бійців на убій. Тому намагаємося маневрувати, бити вогнем, тактику малих груп застосовувати, щоб максимально виснажити ворога.
На Бахмутському напрямку воїни 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу знищили російську піхоту та їх бойову машину, використовували протитанкову гармату «Рапіра».
Там, нахуй, бачиш, всіх положили. Всіх.
Ворог, зазнаючи численних втрат, все ж не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
У Бахмуті російська армія напередодні обстріляла приміщення міськради, Палацу культури, центру надання соціальних послуг. Загиблих та поранених немає. У Вугледарі внаслідок атаки пошкоджено 42 будинки. Масований обстріл росіян зірвав евакуацію з міста родини з трьома дітьми, за якими виїхав поліцейський екіпаж «Білі Янголи».
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та 2 кілометри до лінії зіткнення з ворогом. Евакуюючи, ми наразили їх на більшу небезпеку. В даному випадку в бомбосховищі вони в більшій безпеці.
Рятувальники Донеччини привезли до Костянтинівки, частина якої вже майже рік залишається без водопостачання, питну та технічну воду.
Спасибо, вы что? Теперь с самого утра поднимайся, как зарядка. Мальчики очень хорошие, все хорошие. Спасибо им большое. Мы тут пропали.
Через бойові дії відновити централізоване водопостачання в місті немає можливості. Підвіз води рятувальники здійснюють щодня. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Нині локація роботи пошуковців не ліс чи поле бою, а цей розбитий будинок. Тут відбувалися бойові дії. Зі стелі звисає стрічка з патронами до кулемету.
Вполне возможно, что где-то на чердаке данного дома была пулеметная точка. И отсюда именно велся огонь. Тут был не один именно российский солдат. Может, те ушли, этот, может, остался прикрывать.
Про те, що у підвалі ймовірно загиблий російський військовий, повідомили місцеві жителі. Побачили черевик. Перш ніж оглянути тіло, пошуковці мають пересвідчитись, що воно не заміноване.
Поїхали. Завісли, завісли, сидимо.
Вибухівки немає, тіло підіймають. Ймовірно, у підвалі воно пролежало з літа.
Фляга, підсумок. Дуже багато можемо бачити пострілів. Тут стріляли з автоматичної зброї, скоріше за все. Скоріше це було пряме зіткнення, коли їх трошки витисняли з цих позицій на долині. Він обгорів. Це, мабуть, або граната туди потрапила, і його знищили. І почався там вже пожар саме у підвалі.
У підвалі знаходять і ржаву гранату Ф1.
Тут були бойові дії під час Другої світової війни, мабуть, десь знайшли. Росіяни могли з собою її взяти для того, щоб мінувати або ще щось, або на пам'ять взяти.
Рештки виносять на вулицю і оглядають.
Шукаємо особисті розпізнавальні знаки або документи. Пряжка, морпехи, мабуть, російські. Пряжка морська, можемо бачити. Радянського зразку ще.
Документів не знайшли. Рештки запаковують у мішок та несуть до машини. Це тіло згодом обміняють на тіло загиблого українського військового.
Що стосується там, де ведуться бойові дії, то нам там ще належить дуже багато роботи зробити, тому що дуже багато загиблих, зниклих безвісті. З нашої сторони, зі сторони Російської Федерації, там дуже багато тіл просто брошених, хоча територія вже деякий час знаходиться під їхнім контролем. Але люди повідомляють про те, що дуже багато тіл лежить, їх ніхто не забирає.
Наразі, за словами Юкова, на Донеччині працюють три групи пошуковців плацдарму. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини, Донбас. Протягом 10 днів у окремих населених пунктах Луганської області відзначається зменшення кількості особового складу противника, повідомив Генштаб.
Професійні військовослужбовці Російської Федерації намагаються усіма способами залишатися в тилу. За наявною інформацією, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Російської Федерації сімей військовослужбовців 2-го армійського корпусу Збройних сил РФ.
За добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районі Білогорівки.
Дорогою до Бахмута волонтери з Черкас зупиняються на виїзді з Костянтинівки. Тут вони одягають захисне спорядження і далі їдуть вже в бронежилетах. До Бахмута волонтери везуть їжу, одяг та медичні розхідники.
Ось в нас Супи, які розтворюються з водою, і їх ми віддамо для цивільних людей. Ось згущенка. А ось те, що якраз просили військові в госпіталі термоси. Деякі більш якісні, старі, совдеповські ще, так сказати. Деякі звичайні пластикові. А це нам дали нормальні куртки, то вони для військових підуть і для цивільних, бо деяких військових привозять, на жаль, обгорівші, без одежди, без нічого, а коли їх відправляєш, їх треба хоч щось одіти.
19-річний Руслан розповідає, гуманітарну допомогу везуть до військових лікарів та пунктів обігріву. Хлопець каже, до Бахмута з вересня їздять майже щотижня. Допомогу збирають за проханням місцевих жителів та медиків.
Звозимо ми загалом це розходняки, наприклад, шприци, всякі розчини, наприклад, натрій, стерофундін, ті, що використовуються постійно. А для цивільних це їжа, одяг теплий, ну або по сезону. Їжа, одяг теплий, буває сірники, просять для розтопки дрова або усілякий картон, можуть забирати. От ми вигрузили коробку, наприклад. Можуть забрати цілу коробку і вже людина унесе до себе в дев'ятиповерхівку якусь і там зможе розтопити собі пічку або буржуйку.
Руслан розповідає, що на допомогу для жителів Бахмута гроші збирають самостійно. Це донати людей. З Черкас до Бахмута хлопець та ще два волонтери їдуть на власному автомобілі.
Зараз, коли війна, ти або йдеш служити в армію, або працюєш на армію, якщо не можеш воювати. Ми максимально активно намагаємося на армію працювати. І поки війна, ми будемо цим займатися постійно. Ми зараз їздимо в Бахмут буквально кожні 7-12 днів. А коли війна завершиться перемогою, тоді чим займалися до війни, то ми будемо займатися.
90% жителів Бахмутської громади виїхали. В місті ще залишається близько 8 тисяч людей. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Агнеса та Олена обирають одяг для своїх родичок. Обидві жінки зі Слов'янська їхали з дому минулої весни. Багато речей взяти змоги не було.
У меня бабушке 92 года. Мне надо что-нибудь ей такое, чтобы можно было выходить на улицу, потому что мы уехали, когда было еще, ну, так, весеннее время, апрель месяц. Вот сейчас холодно, но из-за того, что нет теплой одежды, поэтому вот еще что-нибудь тепленькое для нее.
Дивлюсь, може, щось на свекруху, тому що вона теж у мене жінка такого літнього віку, може, їй щось потрібно буде. Тому що зима у нас, дім холодний, будинок, тому треба щось таке, щоб утеплитися.
Такий соціальний гардероб працює в центрі підтримки вимушено переміщених осіб від Краматорського району «Ми разом». Проте допомагає тут не тільки переселенцям з Донеччини. Обрати теплий одяг для себе прийшли Олена з чоловіком. Вони 2 місяці тому переїхали з Херсона. Розповідають, після звільнення міста окупанти почали сильно його обстрілювати. Тепер живуть в Дніпрі.
Какую-то кофточку.
Что я раздетая так приехала. Ну, так, в общем, собственно говоря, пока ничего не надо. Надеемся, что в скором времени вернемся.
Светри, штани, куртки, взуття для дорослих та дітей – це речі, які дніпряни та волонтери приносять до соціального гардеробу. Всі, хто потребує, беруть одяг безкоштовно. Записуватися у центрі завчасно не потрібно.
Принесли нам дитячий одяг, він такий гарнючий для дівчаток, маленьких, принцес. Вони вживані, не нові, але ж в гарному стані. Зараз зима, люди потребують теплого одягу, і нам намагаються надати саме такий одяг, який зараз потрібен.
Працює соціальний гардероб в центрі «Ми разом» раз на 2 тижні, по 3 години. Оголошення про відкриття дають в соціальних мережах. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Поки пік, а пиріг водою стік. Помахали ручками, так помахали, активно розбудили ручки.
Заняття у майстерні добра не заважає вимкнення світла. Арт-простір відкрили у липні для дітей-переселенців, які оселилися у Вінницькій громаді. Надія з родиною евакуювалася з Харкова ще у березні. Від обстрілів був пошкоджений будинок сина. Її онука ходить до майстерні з самого відкриття.
Разбиты там окна, все выбило, все. Ну, вроде бы сейчас начинает там какой-то ремонт делать. А мы просто очень страшно было детям, поехали. Из-за детей поехали мы, конечно, вывезли их. Здесь очень хорошие занятия. Внучке так нравится. И сегодня она спала так крепко. Только я сказала на занятие в Мегамол, она быстренько подскочила, быстренько собираться.
Переселенка Олена поїхала з чоловіком, дітьми та мамою з Сєвєродонецька через побоювання за день до вторгнення. У потязі потрапили під перші російські обстріли. Родина оселилася у Вінниці з кінця березня і почали водити до майстерні сина Кирила.
Я уже дважды переселенец. В 2014 году мы уехали с мамой из Луганска. В этом году уже с двумя детками. Пришли уже, наверное, несколько месяцев ходим. Ребенок безумно доволен, очень крутой коллектив. Люди просто создают такую атмосферу домашнюю, позитивную. В октябре месяце мы узнали, что нашего жилья нет, но сильно-сильно пострадало.
З дітьми працюють волонтери. Тетяна сама переселенка з окупованої частини Херсонщини. У Вінниці з чоловіком і сином. Працює вчителькою початкових класів. Каже, вперше прийшла до торговельного центру за допомогою, але після пропозиції працювати з дітьми залишилася.
Діти, які приходять першого разу, то ми намагаємося їх заспокоїти, розважити, відволікти. У нас проходять заняття тематичні. У нас так як і пісочна терапія є, і майстер-клас, якусь ми поробку виготовляємо. Також ми переглядаємо мультфільм, обговорюємо їх. Приходили дітки, які не хотіли, ну, Відриватися від батьків, вони були злякані, тому що попадали під обстріл, коли вибиралися з території окупованої. Є прогрес, коли ми бачимо, що дітки, які перші рази приходили такі стривожені, збентежені, а потім вони сюди біжать, не хочуть звідси виходити.
Майстерня – один з проєктів організації «Полум'я надії». До майстерні за час повномасштабного вторгнення звернулося понад 1000 дітей.
Ми докуповуємо постійно щось. Ось закупили басейн такий сухий сьогодні, щоб робити більш цікавіше для дітей. Останню суботу місяця ми робимо заходи масові для родини переселенців. Там багато подарунків, призів завжди, смаколики дуже якісні, програма, жива музика.
Майстерня добра працює з понеділка по п'ятницю. Є три сеанси – о 10, 12 та 14 і тривають по 1,5 години. Заняття для дітей від 3 до 12 років. Перші два – для дошкільників. Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.